Знаємо, що є з нами на зв'язку Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України. Власне, з ним будемо говорити про ситуацію на фронті довкола Авдіївки, ну і також загалом по східному напрямку. Вітаємо вас, пане Євгене, в етері «Еспресо». Слава Україні!
Бажаю здоров'я вам і всім глядачам, героям слава, і дозвольте привітати всіх з прийдешніми святами Нового року і Різдва Христового.
Дякуємо навзаєм. Пане Євгене, хотіла би вас зразу розпитати про актуальну ситуацію на вашому напрямку. Знаємо, що ви на Горлівському напрямку. Зараз що відбувається, власне, на цьому керунку, які сили ворог і ресурси застосовує саме там?
Ну, розповім вам трохи по актуальному. Я змінився 2 години тому з передової. 3 доби ми були на чергуванні, зараз знаходжусь на ППД. І починаючи з дня Нового року, перше нам під вечір прийшла інформація від розвідки, що ворог планує з 23 до 24:00 31 грудня провокації. Тому у нас не було можливості ні президента послухати, ні з побратимами навіть чаєм там трохи відзначити, скажімо так. Але провокацій ніяких не відбулося, були і обстріли, ворог максимально активізував мінометку і обстріли з артилерії.
Євген Ієвлєв, військовослужбовець, з нами на зв'язку.
Ночі обстріли.
Зв'язок не надто стабільний, але. Пане Євгене, продовжуйте.
Я вибачаюся, так, вибачаюсь, бо у нас трошки старлінки також збиваються.
Угу.
Близько години ночі ворог в новорічну ніч перестав гатити, і з 8 ранку почав знову, були касетки, були міномети, були саушки. Тобто у нас позиційних проривів зі сторони ворога не було ніяких, але на дистанції вони намагалися зробити все, щоб ми не могли підняти ні очі розвідки, ні дрони FPV камікадзе. Але попри це, 1 січня ми трошки завдали ворогу уражень. Ми не знищили ніякої суперкрутої техніки, але дуже добре і якісно відпрацювали по ворожим бліндажам. Я думаю, що 300-х, 200-х ми там чоловік 6 їм принесли точно.
Які новини надходять з сусіднього Авдіївського напрямку? Розуміємо, що там точаться надзвичайно жорстокі бої. Ворог намагається прориватися, зокрема, коли йдеться про північ Авдіївки. Так, вони зосереджують свої сили в напрямку Новобахмутівки. Можливо, чули якісь додаткові історії?
Дивіться, сьогодні друге число, 31-го мав змогу привітатися, набратися з побратимами 110-ї бригади, з якими співпрацюємо по FPV кластеру разом. На 31 число сказав, що навіть можна сказати про те, що трохи ворожі штурми, саме з точки зору нападу особового складу, але 110-ка – це Авдіївка, не можу вам сказати там про СТПВ. З точки зору штурмів особового складу ворог трохи притих. Навіть, як сказав побратим, було якесь певне затишшя. Не знаю, чи змінилася ситуація першого чи другого. Завтра будемо виходити на оперативний зв'язок. Тому те, що можу повідомити, що 31-го особовий склад трохи менше штурмував Авдіївку, ніж це відбувається завжди.
А якщо, наприклад, говорити про концентрацію живої сили, техніки і того, що називається малим небом, зокрема, використання FPV-дронів.
От, до речі, з точки зору FPV-дронів спілкувалися, я завжди в ваших ефірах і вашим колегам з інших ресурсів розповідаю про те, що ми маємо серйозну перевагу над противником з точки зору FPV і професійності, і кількості. І якщо на нашому напрямку, на Горлівському, ця історія збереглася, ми точно професійніші і в нас точно більше FPV, то на Авдіївському напрямку і саме на Степовому ворог точно кількісно не поступається нам, можливо, з точки зору професійності, але розумієте, що таке FPV-дрони, коли йде бойове зіткнення лоб в лоб. Якщо ми працюємо по ворогу з дистанції там 2-3 кілометри і залетаємо, тобто від 2 кілометрів залетаємо там до 10, то бити саму лінію фронту, тобто наша невдача – це просто дрон впав і взірвався в полі. Коли пряме бойове зіткнення, навіть коли він просто впав і взірвався в полі, то він точно нашкодить або нам, або там при прикрій ситуації ворог, для них прикрій ситуації ворог собі нашкодить. Тому можу сказати, що кількісно на Авдіївському напрямку ворог також намагається використовувати FPV і не поступатися. Професійно точно наші хлопці на голову вище, а на нашому Горлівському напрямку і кількісно, і професійно на декілька голів вище ворога.
Пане Євгене, хотіла би ще вашої оцінки з приводу заяв міністра оборони, що в нас в наступному році, тобто вже в цьому році, 24-му, планується виготовлення 1 мільйона дронів. І, до речі, одні з побратимів ваших, так, теж військовий Ігор Луценко говорив про те, що цього недостатньо, а треба 2 або навіть 3 мільйони FPV-дронів. Що ви можете сказати з приводу цієї кількості, наскільки вона, на вашу думку, може переламати хід війни в контексті саме боротьби з безпілотниками, ну тобто між нами і ворогами?
Давайте відверто, я розділю відповідь на дві позиції. Позиція перша. Ви точно праві, площина FPV-дронів і взагалі концепція FPV-дронів дійсно може переломити ситуацію, бо це можливість більш-менш безпечно для себе сточувати зуби ворогу і нищити техніку, і нищити особовий склад, і знищувати бліндажі по лінії оборони, те, що ми робили саме сьогодні. Це перше. Друге, я можу за це отримати по шапці, але візьму на свою відповідальність сказати таку історію, саме про кількість мільйон дронів. Давайте, щоб я не нав'язував нікому ніяких цифр, ви просто відкриваєте Deep State, всі дивляться територію, де в нас точаться бойові дії, і от можна просто розрахувати, не треба бути дуже розумним для цього калькулятором, оскільки це дронів на кілометр лінії фронту, мільйон дронів. І я вам скажу відверто, що це при професійності літунів мільйон дронів на всю лінію фронту – це працювати тижні на три, навіть не на місяць. Це дуже круто, що вони будуть, це дуже гучна цифра. Але якщо казати про серйозний перелом і про те, скільки дронів потрібно, їх дійсно потрібно в 3-4 рази більше.
Дивіться, пане Євгене, а якщо говорити про ворожий РЕБ і наскільки активно вони вправляються з тим РЕБом, розуміємо, що FPV-дрони – це надзвичайно потужне озброєння, але РЕБ є РЕБ. Що у ворога з РЕБом?
Зв'язок.
Давайте скажу вам стосовно РЕБа наступні речі. Я не знаю, що є на інших напрямках, але саме на нашому напрямку і от там, де я спілкуюся з побратимом на Авдіївському напрямку, який використовують FPV-дрони, скажу вам без деталей, щоб не допомагати ворогу, є методи, є прилади, є способи, за яких сьогодні один дрон не долітає, вже завтра наші хлопці вигадують і роблять, я просто не хочу конкретні речі називати в ефір, роблять речі, за яких куди ми сьогодні не долетіли, завтра вже ми долітаємо.
Угу.
Тобто є можливості обходити ворожі реби. Це що стосовно саме нашого напрямку.
А що у ворога, наприклад, з його, так би мовити, використанням FPV, ну, з урахуванням нашого РЕБу, так розуміємо, ну, принаймні російські пропагандисти запевняють про те, що вони знищили всю українську, всю німецьку і всю американську, напевно, техніку, якщо порахувати. Розуміємо, що це все брехня. Ну, але з другого боку, так, бійці кажуть, що ворог надзвичайно активно використовує FPV. Ви казали про вправність і майстерність наших бійців порівняно з інтервентами. Ну, але питання РЕБу і так далі, подальших кроків, тому що ворог теж не стоїть на місці.
Слухайте, ну про те, що вони розповідають, що вони вже все знищили, давайте я дозволю собі трошки відклонитися від цензури і скажу, що, знаєте, як наше українське прислів'я, дурень думкою багатіє, то нехай собі далі тою думкою багатіють. Вони вже знищили там 100 атакамсів, 100 хімарсів і все інше. Це коментар щодо того, що вони все знищили. З точки зору наших ребів, я ж кажу, задаєте такі конкретні питання, мені би не хотілося в ефірі допомагати чомусь ворогу.
Ні-ні, ні-ні, не треба нічого палити такого.
Скажу вам тільки одне, що з травня-червня місяця динаміка з точки зору радіолокаційного захисту в нас позитивна.
І ми дуже раді це чути насправді, тому що зараз, особливо в ці важкі дні, нам, українцям, важливо розуміти, що всі ці речі, про які говорить ворог, треба завжди ставити під сумнів і слухати наших військових. І за це ми вам дуже вдячні. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на зв'язку, знайшов можливість до нас доєднатися.